Так, будемо розпочинати. Доброго дня! Вітаю всіх в офіційному медіа-центрі Чернігівської О В А. Тема нашого сьогоднішнього брифінгу – це реалізація всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» у Корюківському районі та розвиток системи психологічної і соціальної допомоги на рівні громад. Нашими сьогоднішніми спікерами будуть Юлія Сита, заступниця голови Корюківської районної державної адміністрації, та Лариса Процел, дитячий психолог дошкільного навчального закладу «Веселка» Корюківської міської ради. Тож, пані Юлія, запрошуємо вас до слова.
Добре, <clears throat> дякую, вітаю всіх. Мета нашої сьогоднішньої розмови – це нагадати всім про важливість піклування про ментальне здоров'я та підвищити обізнаність щодо впровадження в громадах всеукраїнської програми ментального здоров'я, а також розвиток системи психологічної та соціальної допомоги на рівні територіальних громад, підвищення рівня популяризації психічного здоров'я та профілактики психічних розладів. Піклування про ментальне здоров'я має перетворитися для українців, ну, на таку щоденну звичку. Провідником на цьому шляху покликана стати комунікаційна кампанія, яка стартувала в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я, ініційована першою леді України Оленою Зеленською. Ну, ми пам'ятаємо, як на початку війни за статистикою Міністерства охорони здоров'я ми всі говорили, що п'ятнадцять мільйонів українців потребують психологічної підтримки. Але після двох з половиною років війни ми всі зрозуміли, що психологічної підтримки потребують всі, всі сто відсотків, всі сто відсотків населення України. Хто ці люди? Да, в принципі, будь-хто. Подивіться направо-наліво, це і діти, які найбільш вразливі, це і родини загиблих, це і родини воїни, які зараз на передовій, це діти шкільного віку, дошкільного. Ну, в принципі, будь, будь-хто, будь, і це всі. Що ж нам робити владі на місцях? Програма ментального здоров'я «Ти як?» охоплює, ну, набагато значних сфер, а не лише медичну, як ми раніше думали. Питання психології підтримки не повинно зосереджуватися лише на одній галузі охорони здоров'я. І, я б сказала, є такі шість напрямків, які ми зараз виділяємо, виокремлюємо, де ми можемо отримати цю психологічну підтримку. Ну, звичайно, що перш за все це заклади охорони здоров'я, це заклади культури, заклади освіти, громадські організації, волонтерські осередки і центри реабілітації. Заклади охорони здоров'я.
Окрім того, що ми знаємо, що можна отримати, є лікарі певних фахові лікарі, які надають таку допомогу. Ми вирішили, не ми, а наша держава, от, і програма, яка якраз має нам, має таку мету покращити наше психологічне здоров'я. Під час того, як ми відвідаємо сімейних лікарів, а також педіатрів, лікарі мають вміти визначити, наскільки людина або дитина потребує цієї допомоги, наскільки вона вразлива. І, звичайно, що для цього і проходять курс Всесвітньої організації охорони здоров'я, проходять спеціальні курси. Я скажу вам, що сімейні лікарі зараз в Корюківському районі постійно проходять таку підготовку. Я навіть наведу вам цифри, це тридцять два лікарі, сімейні і педіатри, а також медичні сестри вже пройшли подібні курси. Наприклад, в Мені вісімнадцять сімейних лікарів та педіатрів, в Сосниці два, в Корюківці п'ять, Сновськ – це десять лікарів та медичних сестер. І, звичайно, що в кожній лікарні, окрім того, є також в штаті і психологи, і психотерапевти. Заклади освіти. Вже під час спілкування з дитиною педагог на уроці може визначити ступінь психоемоційного стану дитини, надати першу психологічну допомогу або порекомендувати батькам необхідного фахівця, ну, тобто своєчасно виявити загрозу для дитини. В закладах освіти району у нас зараз працює тридцять три дитячих психологи, в Сновську десять, в Холмах два, в Мені одинадцять, шість в Корюківці і в Сосниці п'ять. Вчителі-вихователі дитячих навчальних закладів також володіють навиками і з практичної психології. двісті тридцять три педагоги вже пройшли додаткові курси підвищення кваліфікації з психології та питань підтримки ментального здоров'я. Наприклад, Корюківська громада вже вивчила двісті шість таких педагогів, в Сновській шість, в Холмах п'ять, в Мені шістнадцять. Також в області, в Чернігівській області, можливо, хтось ще не знає, запущений пілотний проєкт із впровадженням всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», куратором якої є Інна Чистенко, це радник заступника голови Чернігівської обласної державної адміністрації. От, для шести громад, але однією з цих громад є Корюківська громада, яка також є учасником цього пілотного проєкту. Координаційним центром е, цього проєкту є Кабінет міністрів України, а майданчиком для ухвалення рішень є Міжвідомча координаційна рада Кабінету міністрів, керівником якої є Оксана Збітнєва.
Я е, зараз отут хотіла би передати якраз слово пані Ларисі, о, так як вона є дитячим е, психологом, і я думаю, що вона нам багато чого цікавого розповість, бо саме діти, маленькі діти, якраз є отією вразливою категорією, які потребують, напевне, найбільшої підтримки наших дорослих, які не можуть самі собі допомогти. Будь ласка, пані Лариса.
А, Так, ем, загалом, чому так важливо нам звертати увагу на дану програму «Ти як?», Тому що що? Тому що вона говорить про ментальне здоров'я, так? Ментальне здоров'я – це стан щастя та добробуту. І добре, коли цей стан щастя та добробуту відчуває кожен із нас, так? Відповідно, що ментальне здоров'я – це здоровий дух. Здоровий дух – це здорова нація. І, звичайно, що я, наприклад, як дитячий психолог, моє завдання не тільки допомагати дітям, але допомагати батькам, допомагати педагогам, дорослим, тому що якщо ми не допомагаємо і іншій ланці, то не може нормально і функціонувати, звичайно, і найменше. Але для цього ми маємо розуміти, що психічно здорова людина, вона також відрізняється, да, і певними критеріями, що можемо знати, що ця людина дійсно психічно здорова. По-перше, вона прагне розвиватися, навчатися обов'язково. Ця людина спокійно і активно комунікує з усіма, так? Тобто вона може встановлювати міжособистісні контакти, не боятися, не тікати. Звичайно, в неї є потяг до певного тілесного контакту, але цей тілесний контакт іде на рівні там привітань, обіймань, але, ну, на певній відстані, так? Відповідно, вона має і можливості приймати власні тверді рішення. Тобто вона може сказати, так, оце я зробила, це мій вибір, бо я так вирішила, все. Якщо не може, значить у людини є певні вже якісь, да, там недорозуміння, вона не знає, чого вона хоче. Також вона може активно розв'язувати проблеми обов'язково, тобто, а, і робити це в більш-менш спокійній атмосфері і тримати певну стресостійкість. І відповідно, якщо вона отримує саме задоволення від життя і вона відчуває цей смак життя, ця людина, вона реально от є ментально здоровою, так? Але враховуючи того, що ментальне здоров'я, воно наче таке просте поняття, так? Дійти до нього і яким чином нам допомогти дітям і дорослим його досягнути, ну, тут є питання, тому що завжди, як кажуть, ментальне здоров'я, там психічне, психологічне, всі починають говорити про більш там, да, медичні терміни також, але це не тільки медичний термін, да, це термін, там, коли ми використовуємо різні форми роботи і в ігровій формі, і в іншій, тобто воно дуже складне поняття, але водночас і легке. Для того, щоб нам розвинути психічне здоров'я дітям і ментальне, і підтримати його, ми маємо розуміти, що війна, яка зараз триває, вона в будь-якому випадку вже вплинула на всіх учасників безпосередньо. І відповідно, якщо ми хочемо допомогти дитині або дорослому, ми маємо розуміти, що коли закінчиться війна, вона буде мати наслідки, так? І ми маємо знати, які ж наслідки вона несе. Якщо ми, наприклад, беремо дітей, тому що я дитячий психолог, є діти дошкільного віку, молодшого шкільного віку та підлітки.
І всі ці діти кожного вікового періоду, вони зовсім по-різному реагують на події війни, і вони по-різному це сприймають, і їхнє ментальне здоров'я теж страждає по-різному, і підтримувати його також треба по-різному. Якщо це діти дошкільного віку, то це діти, які відбуваються якраз у них процес формування емоційно-вольової сфери, і в них якраз оцей переламний момент, коли емоції, вони починають набувати більш стійкого характеру. І от хоч всі думають, що це найбільш вразлива ланка саме дошкільники, ні, дошкільники – це ті діти, які найбільше з усіх є резистентними, вони можуть впоратися із цією проблемою. Тобто, поки вона формується, якщо поряд нормальний, адекватний, спокійний дорослий, чому тоді ми беремося і до вчителів, там, да, до педагогів, до батьків? Бо якщо дорослий з боку спокійний, дитина це перенесе набагато спокійніше, це по-перше. І по-друге, вона зможе це все принести в своє майбутнє життя з меншим, ну, з меншою травматизацією. Діти молодшого шкільного віку і підлітки, вони вже сприймаються зовсім по-інакшому. Найбільше вразлива ланка – це підлітки, бо вони вже, в них є стійка емоційна вольова сфера, вони вже мають якісь стійкі вподобання, свої цінності, бачення. І для цих дітей дуже травматичними є війна. Чому? Тому що вони розстаються зі своїм будинком, якщо доводиться тікати, там залишають своїх друзів, можуть залишатися, да, також там без мами, без тата, але ці діти, вони найбільш схильні до того, що вони будуть замикатися. Да? Вони до кінця мовчать, що їх тривожить, тому що вони розуміють, що мамі і тату і так складно, і мої проблеми нікому не потрібні. Да? Так, в більшому випадку хочеться значить, це приховати. І тому вони така більш вразлива саме ланка. Але, звичайно, ми маємо розуміти, що яка б ланка дітей би це не була, який би віковий період би ми не розглядали, але в будь-якому випадку посттравматичний синдром, надмірну тривогу, тривожність, всі ці девіації в поведінки, вони можуть і, скоріш за все, вони будуть проявлятися в дітей, хотіли ми цього чи ні, тому що війна – це травматична подія. А будь-яка травматична подія, вона залишає свій слід. Звичайно, якщо це діти в більш активних бойових діях, то вони будуть більш травмовані. Якщо діти найвіддаленіших, то вони будуть менш травмовані. Але, знову ж таки, все залежить від дорослого, який знаходиться поряд. Якщо він спокійний, все буде добре. Якщо він також нервує і не знає, що йому робити, куди себе подіти, то тут ж виникають питання. Якщо я беру, наприклад, свій заклад і те, яким чином ми працюємо, то в нашому закладі, ну, в основному ми керуємося відповідними корекційними розвитковими програмами, проходимо курси підвищення кваліфікації, за якими ми потім вже можемо працювати, да, для того, щоб підтримувати ментальне здоров'я дітей, але загалом всі програми, вони на це і спрямовані, да, якщо я кажу як, як психолог.
Але останнім часом особисто я запроваджувала, проходила по цьому курсу, це у нас був безпечний простір. Чому дана програма дуже гарно іде? Тому що вона розрахована не тільки на дітей дошкільного віку, вона є і для школярів. Тобто вона там поділена по блоках, і вона торкається дошкільників, дітей шкільного віку, і окремо там іде розділ для педагогів та, та там для батьків. Тобто форми роботи є для всіх. Дані форми роботи і є спрямованими на те, щоб ми підтримували і формували оцю стресостійкість у дітей, у дорослих, для того, щоб дитина, дорослий мали змогу себе тримати в руках і мали змогу стримувати, да, і розвивати свої емоції відповідно до того, щоб нормально, адекватно жити, як то кажуть, і відчувати себе реально ментально здоровою людиною. Особисто мною був використаний розділ у надійних обіймах, те, що ми себе запроваджували, тому що він саме для діток дошкільного віку. Я вам скажу так, там іде сім занять, всі заняття, вони, ну, навіть такі легкі, там встановлення контакту, пізнання почуттів, там про гнів ми говоримо, про страх, пропрацювання провини іде дуже добре. І останнє там дуже гарне заняття – це про те, що ми працюємо на встановлення контактів один з одним, з дорослими, для того, щоб діти, ну, знаєте, якщо ти потравмований, то оця дистанція міжособистісної взаємодії, вона збільшується. Да? Якщо ти там можеш сидіти півтора чи метр, пускати когось в свій особистий простір, то потравмована дитина, вона цей простір, вона збільшує. І це треба пропрацьовувати, щоб дитина відчувала себе безпечно. І що саме цікаво, що дітям дуже подобаються такі заняття, бо вони легкі, да? Там нема таких якихось дуже замисловатих важких форм роботи, вони всі легкі йдуть там на пізнання емоцій, пропрацювання гніву, тривоги. Дуже багато можна форм роботи, ну, варіювати, да? Тобто їх змінювати, щоб, наприклад, можеш ставити це, а можеш взяти якесь інше. І дітям це подобається. Особливо дуже їм подобається заходить це арт-терапевтичні заняття. Ми проходили від нашої громади в тому році арт-терапевтичні курси в Чернігові, також від програми «Добре». І ви знаєте, дуже добре, тому що коли ти знаєш, як працювати з таким матеріалом, ти можеш це дати дітям, щоб вони також це випрацьовували. І я вам скажу, що багато дітей, особливо, от хоч наша громада там, да, не такі активні бойові дії, що діти там постраждали, постраждали, але все-таки оці розмови дорослих навколо, воно все відображається на дітях. І коли ти даєш дитині працювати з таким пластичним матеріалом, особливо в арт-терапевтичних техніках, дуже видно, як багато у дітей тривоги. І вони не можуть її нікуди, ніяким чином більше подіти, да? Але ці заняття допомагають їм від цього, ну, позбутися. І їм стає, звичайно, там краще. Дуже добре, якщо ще при цьому, окрім дітей, ми приєднуємо і педагогів, і батьків, тому що, ну, всі мають спільно, да, пропрацьовувати ці проблеми. А коли ще біля дитини є той дорослий, якому вона довіряє, і для того, тобто цей дорослий є для неї безпечним середовищем, це ще більше збільшує дану ефективність роботи, ну, в будь-якому випадку.
Також для того, щоб підтримувати ментальне здоров'я наших дітей, ми час від часу також нашим закладом можемо приймати там участь у певних конкурсах. В лютому ми пройшли конкурс від НУМО «Гратися і не боятися». Дякуючи нашим спільним старанням, ми зайняли двісті одне з найкращих місць по Україні, отримали дуже гарні подарунки для розвитку ментального здоров'я дітей. Тобто там були різні різнокольорові м'ячі, що можна використовувати як сухий басейн, сухі там всякі ці штучки в сухому душі, їх також використовувати для інших там емоційних різних занять. Тобто, от коли ти отримуєш, да, іще допомогу за свої старання, ну, тобі ще більше ж хочеться працювати. Я думаю, це, ну, це всі з нас розуміють. І дітям було цікаво, бо вони кажуть, сьогодні в нас там незвичайне заняття, да? Сьогодні ми з вами там поробимо те, те, те. І ми використовували картинки Світлани Ройз «Обійманці». Я як зараз пам'ятаю, <laughs> ми заходимо до себе в кімнату, у нас така квіточка є модульна. І я кажу, всі стоять по, по своїх вже ж там маленьких лепесточках, ми перевертаємо і будемо зараз робити обійманці. Знаєте, слава Богу, нема тих дітей, які не хочуть обійматися. Всі хочуть, і всім дуже цікаво, яка ж тваринка у нього там, ну, зображена під цією картинкою, яку треба перевернути. А загалом же цю, якщо методику проводять так, що вже кладуть, коли діти бачать, хто там. Але якщо ти перевертаєш, то в них оцей сюрпризний момент, і хто ще перший почне. І я кажу, давай, Саша, починай з лічилки, визнач, хто буде перший. Вони йдуть, і у них аж руки трусяться, вже настільки їм цікаво. Але бувають такі випадки, коли діти не хочуть обійматися. Ні в якому випадку не казати «треба», це така гра. Якщо дитина не хоче, значить наразі у неї оцей тілесний рівень, він закритий, ми до дитини не йдемо і не змушуємо її, не дай Боже, обніматися, вона ще більше закриється, взагалі не захоче з нами обійматися. Також дуже гарно у нас є ігрова сенсорна кімната, у нас багато м'яких модулів, є сухий душ, є сухий басейн. Чому дуже добре? Бо вони йдуть на розвиток саме сенсорної інтеграції, і діти навчаються вибудовувати для себе безпечний простір. Їх можна використовувати як завгодно для того, щоб що? Помріяти, подумати про прекрасне. Ми використовуємо це і з педагогами, з дорослими, батьки в нас там були. І ви знаєте, що коли от заходять батьки, вони: ой, а тут що грається моя дитина, а ви хочете також? Давайте спробуємо, беріть дітей і ми пробуємо. Ну, от треба такий момент, коли ти даєш людям якусь маленьку частинку, да, якоїсь радості от цього всього. І це сприяє тому, що людина, що вона буде вже хоча б на трішечки, але ментальне здоров'я у неї вже буде підвищуватися, ну, в будь-якому випадку. Тому що батькам спокійно, що їхня дитина знаходиться в місті, де їй допоможуть. Так? Ну, це обов'язково. Також дуже гарно використовувати пісочну терапію. Діти її дуже люблять, вони граються цими е, статуетками, іграшками, дрібними різними тваринками, і вони так по-різному їх обігрують, що ти, коли стоїш, слухаєш збоку, ти, мабуть, сам би до такого не додумався, до чого реально додумаються діти. Є такі діти, які, програваючи оці всі фігурки, вони розповідають те, врешті-решт, що їм болить, але не зразу, тому що все рівно кожен, як то кажуть, то промацує, знаєте, територію, чи можна, чи не можна. І коли більш окремо береш дітей, то вони можуть розкритися більше. Ну, вони хочуть про це поговорити, розказати, буває таке. І, ну, от, це їм допомагає також заспокоїтися. Але, знову ж таки, є випадки, коли діти не граються піском. І ти кажеш, да чого ж ти, бери, усі ж граються. Є діти, які, знаєте, то кажуть, їм неприємно. Вони відчувають за доторка піска, і йому зразу якось наче огидно, вони, да, отако, не змушуйте, значить дитина не готова, це не її матеріал.
Трусити руки хочеться, да?
Їм предлагаємо, ну, пропонуємо щось інше, там якусь арт-терапевтичну глину, може, м'яку, чи пластилін, таке їм зайде, бо те не липне, їм приємно, все їм дуже подобається. Ну і, звичайно, якщо ми звертаємося як до дітей на їхній розвиток ментального здоров'я, так і для дорослих, то ми говоримо про спільну співпрацю, знову ж таки, як я казала, дорослих, батьків, педагогів. Чому? Коли є отака вся тріада, ми всі там разом, то ефективність, звичайно, буде набагато більша. Для того, щоб підтримувати ментальне здоров'я батьків, не забуваємо проводити для них консультації, можливо, можна проводити тренінги. Якщо є можливість проводити спільні ігри з дітьми під керівництвом психолога, взагалі чудово. Тобто, ну, показати батькам, як це можна зробити, яким чином пограти вдома з дітьми, як поговорити навіть про цю саму війну. Бо дуже багато питань, коли батьки приходять і питають, дитина питає, на що війна? Що мені казати, я не знаю. Казати треба правду, але відповідно до віку дитини. Чим менша дитина, тим менше інформації і менше деталей ми використовуємо. І обов'язково обмежуємо час споглядання оцих всіх новин, непотрібних для дитини, бо вони реально їй не потрібні. І, відповідно, так само і з педагогами. Якщо ми спілкуємося, да, то ми обов'язково пам'ятаємо про те, що педагоги мають в першу чергу володіти своїм ментальним здоров'ям і бути ментально наповненими, перш ніж іти до дітей. Якщо цього немає, то ти приходиш туди і що ти дітям даєш? Нічого. Дитина нічого не може почерпнути. Тому для цього з трені-, педагогами також проводяться тренінги, консультації, бесіди. Ну, загалом це тренінгові заняття, бо вони більш наповнені, більш цікаві і можна більше чого там почерпнути, да, і розкрити для них. І коли людина наповнюється, ми обов'язково кажемо їй про те, якщо ви втомилися, да, є такий час, коли ти реально втомився. Краще взяти на день-два ту саму там якусь відпустку, Видихнути, поїхати на природу, куди ти там любиш, але відпочити, щоб не приходити на роботу з таким, ну, злим обличчям, тим паче до дітей. Бо діти, да, бо діти його читають ось так на, на один клік.
Не передавати негатив, так.
І ти заходиш і кажеш, ну як тут у вас справа, бо я не можу заходити. Вони, ну нормально. Я кажу, да що трапилося? Ну, те, що сьогодні там та вихователька щось не в настрої така, ну, наче засмучена якась. Бо да, у її там свої проблеми, вона прийшла сумна. Да? Деякі діти можуть сказати, вона прийшла сумна, вона прийшла не сумна. Знову ж навчити їх емоційно розрізняти емоції і розвивати емоційний інтелект. Якщо не буде емпатії, в будь-кого з учасників навчального процесу взаємодії не буде. Бо емоційний інтелект, емпатія – це один із ґрунтів того, що у вас буде гарне ментальне здоров'я, ви можете і матимете змогу будувати нормальні стосунки з іншими людьми. Тому бережіть своє ментальне здоров'я, займайтеся практиками заспокоєння, диханням, відпочивайте і їжте солоденьке або смачненьке, що вам подобається. Дякую.
Дякую, пані Лариса.
Пані Юля, пані Лариса, дякуємо за ваші доповіді. Було дуже цікаво. На цьому завершуємо наш брифінг. Всім гарного дня.
Пані Юлія, можна ще уточнююче запитання? Ви згадали, що е, Корюківська громада серед пілотних. Щось вже вдалося реалізувати у межах цього пілоту?
Да, я, справа в тому, що у нас, я трішечки хотіла продовжити, у нас дуже-дуже проходить різних заходів і відкривається дуже багато різних центрів. От я так швиденько, значить, у нас на сьогодні, станом на сьогодні, відкрито дуже багато якраз оцих арт-кімнат. От уже облаштовано у нас п'ять арт-кімнат, ще три ось, ось знову відкриються, це вже в селах будуть. От, в дві тисячі двадцять четвертому році у нас уже в Менській громаді облаштовано ще п'ять арт-кімнат, Холманська дві. За два, в двадцять третьому році ми якраз підготували тридцять тренерів для оцих арт, ну, арт-терапевтів. Також п'ятнадцять з них це тільки лише в Корюківській громаді і п'ятнадцять в Сосницькій громаді. А в двадцять четвертому році, ось на початку року, ще двадцять із Менської та Холменської громади. Тобто у нас постійно йде навчання. Окрім того, є у нас дві такі громадські організації, як «Лампа» в Сосниці і «Альтернатива» або «Хуб», можливо, їх хто знає, як волонтерську організацію. Вони постійно працюють з різними ем, центрами, працюють постійно з різними організаціями міжнародними, де постійно проводиться якраз це ті Ці організації, які працюють з підлітками. І на базі якраз альтернативи, Куба і Лампи проводяться якраз зустріч з психологами. Окрім того, у нас, от ми якраз обговорювали з пані Ларисою, коли їхали, у нас відкривається ем, ем, громадська організація «Віндикація». Вот. Якраз «Віндикація» у нас, ну, вона ще не розпочала своє повноцінне функціонування, але, так скажімо так, на низькому такому старті. Якраз її задача – це надання от якраз психологічної допомоги дітям, підліткам, родинам воїнів та іншим. Окрім того, у нас нещодавно запрацював за підтримки Данської ради, запрацював жіночий клуб, це для жінок шістдесят плюс, але у них в перспективі якраз і для дівчат, для дівчат-підлітків. Вони там, окрім того, що вчать їх, як за собою доглядати, як поводити себе в таких досить небезпечних ситуаціях, вони там їм ще й роздають такі невеличкі там подаруночки, тобто, ну, певним чином їх заохочують. І, ну, окрім того, що постійно вони беруть участь в різних всеукраїнських конкурсах. Це і тижні, які проводяться в школах, в школах якраз на різну тематику. Опять же, волонтерські організації. Вони, кстати, беруть, до речі, беруть дуже таку велику роль якраз у підтриманні психологічного здоров'я людей, тому що до волонтерських організацій зараз дуже багато е, приєднується якраз е, родини, матері, дружини тих воїнів, які або загинули, або які зараз воюють. І от для того, що вони не можуть ходити, або не хочуть ще ходити в такі, ну, скажімо так, людні місця, якщо так можна сказати. А якраз отам вони спробують допомагати і якраз у цієї своєї праці. Вони шиють, в'яжуть, щось випікають. У нас є такі випадки, коли мама вже загиблого воїна купила дрон, віддала хлопцям, вони до сих пор опікуються цими побратимами. Хлопці, які приїжджають на відпустки, вони відвідують ці родини, привозять також їм якісь подарунки, розповідають про їхніх загиблих батьків, про їхні якісь героїчні вчинки. От. І мама, от, наприклад, Сосниці, вона всім своїм сусідам провела воду, газ, заасфальтувала дорогу. От, тобто, хто як може, от хто як вважає за потрібне, він так і, скажімо так, емоційно лікується. От, ну, ми їх підтримуємо. Ну і окрім того, наш, ось буде пілотний проєкт в районі. Ми вже створили відділ ветеранської політики, полі- політики, але е, він, я думаю, що у нас там багато дуже планів, от, щодо нього, де ми зможемо, ну, направляти, не надавати психологічну допомогу, але принаймні допома- допомагати ветеранам, направляти їх якраз в ті реабілітаційні центри, де вони б змогли отримати е, ту чи іншу допомогу. Ну, взагалі-то говорити дуже багато можна і не одну годину, але це так, якщо коротенько, то так.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо.